Катастрофічна ситуація на фронті. Росіяни створили ще один котел. Далі інформація від військового пабліка Deep State. Ворог намагається оточити частину угрупування сил оборони біля Прогресу. Наказу на відхід немає. Ось така от зараз ситуація біля Прогресу. Як ви можете бачити, котел ось-ось замкнеться. Далі, знову ж таки, за інформацією Deep State. До нас звернулися бійці першого та третього батальйонів тридцять першої О М Б Р, які останні дні ведуть оборону в оточенні. Південніше Лозуватського ворог утворив горловину, через яку доводиться утримувати ряд позицій, західніше висоти двісті тридцять шість дев'ять. Також сорок сьома О М Б Р, яка прийшла на поміч, не змогла стримати противника, який переважав числом. Попередньо у селі вже було скупчення ворога чисельністю від двох рот. Досвідчені воїни сорок сьомої бригади просили передати палке вітання Ен Це на Рівненщині. Якщо коротко, пацанів знову кинули на м'ясо, кинули туди, де було дуже багато ворогів, але їм про це не сказали. Далі бійці тридцять першої М Б Р доповідають про ризики та можливі наслідки керівництву батальйону. Останні їх підтримують, але бригадне керівництво хоче, щоб бійці і надалі сиділи в оточенні до останнього солдата. Управління рот фактично відсутнє, адже їх командири поранені або загиблі. Ось така от, друзі, важка ситуація в районі Прогресу. Звичайно, ви про це в єдиному телемарафоні або в пропагандонських телеграм-каналах не дізнаєтесь, тому що там правду ніколи не розкажуть. Ну і як бачите, нічого не змінюється. Військове керівництво плювати хотіло на особовий склад. Всі ті заяви Сирського і Зеленського про те, що для нас найважливіше життя людей, це все абсолютно брехня. Пацанів знову кидають на м'ясо, знову закриваються оці котли, із яких просто не дають наказу виходити. Не дають. Пацанів кидають просто на утилізацію. І це лише один із котлів, який росіяни влаштували для українських воїнів. Тому, друзі, робіть репост цього відео, щоб якомога більше людей знали правду, щоб люди знали, що військове керівництво Збройних сил України знищує своїх же військових. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.